А? Здоров, Бадан. Здорово. Ктал, Крафтер, Сірок. Класний нік. Довго читається, конечно, але класний. Всім привіт, хлопці. Опс. Так, ну що, у нас паріжка ще досі активована, правда. Ніхрена не набита толком. Треба набивати паріжку, фармити сіру і чекати кейсів на сіру і лудоманити. Бо ми з вами лудомани. Лудомени, я б навіть сказав. А коли скидки почнуться, бо кажуть на цій неділі. Так, має бути в кінці, в кінці місяця, брат. Ой, карта.
До бою.
Карта парашна.
Водій до бою готовий. Навідник до бою готовий.
Має бути в кінці цього місяця, друже. Минулий, ми, ми, минулий раз було двадцять сьоме двадцять восьме число, блядь, що ти робиш? А, о, прикольно. Зараз може бути десь... Ну, до тридцятого числа мало би вже бути ски- скидки, брат. А що ти собі хочеш купити? Признавайся.
Устал ждать обнову. Так ти не жди, <laughs> брат, тоді все буде хорошо. Меркава ем ка два де. Непогано. Непоганий вибір, друже. Чекай, вона преміумна? Хіба? Не біржова? Бля, так попав хорошо, тільки кріти наніс. Бля, ну зум її його оставляє желать лучшего. Ого. Чел аж туди вже заперся. Бля, що за вертушка над нами не наша літає? Елфі, thank you, my friend. Так, а що там? Щас. Скидки же не п'ятдесят процентів будуть, та п'ятдесят мало би бути. п'ятдесят мало би бути, друже. Ну, якщо Меркава це преміум танчик, да? Бо я, бля, що то вилетіло в мене з башки.
триста п'ятдесят метрів.
Ну, покажись. Ну, да, я і не сумнівався. Он, бачу ворожий танк. А, він же здохший. Ну, буває. Так, а хто його вгрів тоді, якщо то здохший танк? Ку, Блекрок, ти що, на ютубчик лет... вирішив залетіти? Бля, я теж поїхав. А то одного кіла мені мало. На літачок не хватить.
Боже, там панцир стоїть, всі дерева відкриває. Нахіра-то. Ух ти ж, блядь! Тебе ніхуя не смущає, друже, на леопарді? У нас он чел на леопар... Е, на леопарді, да, стояв просто, блядь. Дивився. Як хасл роз'їжджає. О, Мірокс. Та, в принципі, можна. Блядь, там ззаді хтось стріляє. Влучення. А, брат, ні, на три і сім я щас не можу, в мене і паріжки тут заюзані. Я граю на тому, що більше мені по БРу підходить. Щоб паріжки виконати. Бля. Понаставляли. Ох, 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 стоять. Я везде, я понял, Black Rock. Ти такий універсальний солдат, да?
Ворога знищено.
Бля, мені п'ять кілів вообще-то надо. Алло. А як мені пері- паріжку закрити, якщо вже ворогів тупо нема? Я в ахері. А там ще десь ззаді Абрамс був. Стапе. Де він? А, бля, йому вже все. Е. Досадно. Обидно, досадно, но ладно.
Не викинено. Я знаю, що не викинено. Де-де-де. Е, Мірокс, брат, не зможу на такому низькому БРі по тій причині, що зараз Парижку виконую. І взагалі на такому БРі я не граю зроду. Типу, ну, мінімальний БР, на якому я їжджу, це, ну, можу ще там на шість і нуль, на сім і сім, но не на три і сім, друже. Тому не ображайся. Я не проти з підписниками поїздити. Ну, на шість і сім можна.
Закрити усі люки.
Механік водій до бою готовий.
Навідник до бою готовий.
Давай. А на що тобі другий аккаунт, якщо в тебе на основі тільки шість і сім? Не понимаю. Гема, привет. Только мы такие детки, мы ранетки. С... Чего?
Дуже дякую.
Блять. Серебра мало. Та і шо, блядь, фарми сиди. Саша, ти знаєш, що такі, хто такий Булат, Буланіков? Мене спитали, а я не знаю. Бул... Булатніков? Чи Булпапніков? <laughs> Це гендиректор компанії Гайджин. Типа создатель главний. Ну, тоді я нову катку піду. Мірокс. Що там, Ліл в Вансах? Як ти? Ліл Вансах. Ліл Вансох. Ліл Вансік. Ліл Ван Ван. Так, на мишку буду збирати, коротше. Та він що-то вийшов. О, бля, знов та сама карта.
Закрити люки.
Механік водій до бою готовий.
Закрити люки!
Готовий до бою.
Механік водій до бою готовий. Фу.
Дякую за лайки на трансляцію, хлопи. Дзінькую bardzo. Курва. То в мене щось чат лагає, чи то в Вані і нет лагає? Що Ваня йому двічі відписав, відповів. Ванечка, Ваньочек, В- Ванідзе. Ванька, встанька. Бля, а хулі ви тут всі нарисувалися, пиздець? Все, я зашел. Лучший. Бля, тут уже слева где-то чел їде. О! Це я люблю.
Противника знищено.
Блять, іди ж ти нахуй. Ха, лох. Я трошки крискою побуду. Блять, ну ти й козьол. А, Соф'юа, охуєть. Блять, тут чел пролетів, поки я, блядь, стояв, ото дивився. А, його вже йобнув. Та то у меня, поняв, Ваня. Ого, мишка, ти що я купив за двісті п'ятдесят три роки служить вообще імбова. Мишка! Лак!
Лак, сто гривень. Єбать ти рижий.
Єбать ти лак. А-а-а! Ого, зачитав.
Дякую, Пісофлак, дякую за сатанчик. Як ти? Як твої переїзди? Як твої квартири? Як твої діла? Як твоя робота? Як твій пісюн? Як твоя дівчина? Розказуй. Як твоя фотка на аватарці, яка не мінялася вже хуй його знає скільки років? Мірок, дякую за підписку. Який я п'яний гем, блядь? Я що, похож на п'яного чи що? Було б непогано, звісно. Якби я був п'яний. Але я не п'яний, на жаль. Бать, наші відкисають, звісно. Да, там Софіана Фуджику розйобує, поки я дохну. Чотири кіла вже настріляв. А я не настріляв чотири кіла, і що делать? Короче, поїхав я. Якщо жаль, то і справляй. Не. Тільки заїбався трохи. То Мірсан. В натурі? Блять. Піздець. Пам'ятаю, як заходив до тебе на стрім давно, коли ти ще на F чотирнадцять ракети вчився кидати і взагалі літати. Було таке, чурочка, було. Було. А щас, блядь, я нахуй той, блядь. Командир полка, блядь. Поняв? В якому нема москалів, замічу. Вже. <laughs> Да-да-да-да-да-да-да. Да, бля, я не знав, що це Мірсан. Так, десь петух їде. Де петух їде? Покажіть мені петуха, який їде. Чую. Чую. Вірю, вірю, бачу, бачу. Де, блядь, став нахуй стоїть, піздець. Е! А?
Ворога знищено.
Там дебіл щас мене буде підпалювати. По кругу. А ну арту на нього кину, він де-то от тут стоїть. А, ні, він за мостом. О, Ваня зайшов. Та Ванечка тут сидить. Легенда, я. Скорочено полкодир. Саме полкодир, саме так, друже. Бля, довго вони мені будуть жопу розмахувати? Що, геї чи що?
Задовбали, блядь! Що я вам зробив поганого? Ну давай, забирай вже мене. Ну забери, блядь, задовбав стояти. Так, мені не... Не вистачає пару очків тупо. Не вистачає тупо пару очків на літак. Що за срань? Фу. Натурі, ну, сім очків не вистачає. Ех ти ж, йоперний театр. Мірсан вже летить. Бля, Ваня, ти там з ним е, в войсі сидиш чи що, я не викупаю. Жаль, та да. Та, блядь, постріляв би пару раз з пулемета, хватило би, я що-то затупив. Бля, я забув, що в мене на Ютубі теж стрім іде. А я там чат не дивлюсь. А, мені там ніхто не пише, ну і заєбісь. Когда скидки в кінці місяця? Ну чо, Нік, давай, давай. Тупо таймінг, я, блядь, дивлюся, стоїть біля мене Соф'юа. Схрестили з ним шпаги, поїхали далі. Заєбісь. Денчик Q. Ну давай, Денчик Q, підемо з тобою на тих шість нуль. Ой, Денчик. Нижнє подчеркивание Q. Ой, блядь, точно так написав? Фантазії многоочні. Якої фантазії в сраку? Я ще кинув в ваш полк запрос. Бадан, подавай заявку через Discord, друже. Через Discord. Discord в мене по ссылці в описі профілю є. Так, на чому? На шість і сім ти там хочеш, да? Ой, блядь, давай шість і сім искать. шість і сім, шість і сім. Де в мене, блядь, шість і сім? Де же ж був? шість і три. Ща. шість і сім Т тридцять чотири, да? Ну, давай поставимо його. Цього не хочу навіть. Блядь, Шермана можна забрати. Ну, Джамбіка можна лишити. Блядь, тут шість і сім хуй да ніхуя цікавого. Оцього чого я не викачав. Треба було викачати суперпершинга. Ну ладно. Завтра обнова, думаєш? Я гатяв. Умничка.
А, вже написали? Тоді разйоб, завтра вже будемо, бля, їбашити на говнозенітках. Тупо вся команда буде в говнозенітках. Вірите? Вірте. Отак от катка починається, стоїть Іріс Т, стоїть, блядь, хамери, нахуй, америкосовські. Стоїть ізраїльська ота от бандура і заєбісь.
Екіпаж до бою.
Єбать, кусти. Ого, які кусти.
Механік водій до бою готовий. Навідник до бою готовий.
Один куст повішав.
Заряджаючий до бою готовий.
Фаверт, привет. Фаверт, я тільки що з Мірсаном іграв. Хоч з нами? В Соф'юа. Ба, мене животик болить, парні. Походу, забагато я коли п'ю. Треба переставати так багато коли пити. У мене є печеньки, зроблю собі чай, вип'ю собі чай з печеньками. І як поіграли? Та заходжу я в катку на фуджику. Стою на позиції. До мене під'їжджає такий самий фуджик, теж обклеєний. Я отак от башню повертаю, він повертає, дивлюся Соф'юа, а то, оказується, Мірсан був. Можна написати в заявке, що я твой друг давній, і ник твой напишу в полке. Да зачем мій нік? Ти свій нік напиши. Ми тебе подивимося, чи ще приймем, брат. Бодан.
Ціль знищено. Наші війська захопили точку. Уперед. Бронебійним готово.
Куда ти там дивишся? По башенці моїй стрельнути хочеш? Ага, ще тобі що? А где ка дэ смотреть? Фаверт, напиши ему, пожалуйста, де ка дэ смотреть. Що за срань? Срань. Чисто срань. Ладно, поїхав. Фаверт, ти бачив, скільки відос на ютубі набрав?
Ми починаємо пермалат.
Бачив, бачив. Я вже на днях буду тобі новий відос давати в роботу. В тебе там буде час зробити? Завтра, післязавтра тобі скину.
шість і сім, так ми і так на шість і сім. Бля. Скину вже разом з цим відосом. чотириста гривень тобі закину, добро? І за Халіда, і за то. І за той відос. За наступний відос мається на увазі. Добре.
Увага на карту.
Туда Маус. Мауса вбив. Бля, там якась льотка. Клімбить. О, тушка появилась. О, Павлуша, шо? Любимий твій самольот? Бля, там тушка щас відштурмиться по красоте, я вам базарю. О, пошли, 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 дві красавиці. А чо тільки дві? Так. О, ЗСУшечка. Готово. Нормально. Сюда. Нормально. Так, когось я там проб'ю?
Так тримати. Перемога близько.
Ні, нікого не проб'ю. На перезарядку летіти.
Точку А треба атакувати.
Сложно, как КД смотреть? Так тобі ж написав, Саня, ти чо, можна з тобою? Нельзя. Тобі нельзя. Бля, в мене бронебойна лента, до речі. Чи тут лента вообще однакова, я вже і не помню.
Союзні війська захопили точку. Круто!
Присіли. Нормально. Не, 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 не. Куда ти, блядь, стріляєш? О, сів. Нормально. Почти сів. Пока. Ба я швидко перезарядився, тушка досі стоїть. А там є точне значення победы і ще що-то. Ну там є е, КДшка. Не КДшка, а як вона там правильно пишеться? КВшка. Кіли на виїзд. Куда ти, блядь, стріляєш?
Так тримати.
Ти дебіл. Санчо, ти, ти бачив, скільки там було на ютубі відео? Тьфу, е, набрало скільки відео? Бачив, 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 бачив. Що, не ложка там летить чи що? Бля, в натурі не ложка. А не ложка це який Б Р? Це ж, ну, де то вісім і нуль, да?